Повернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країна за Йорданом, поганська Галилеє. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло, і тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло». З того часу Ісус почав проповідати й говорити: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
З того часу Ісус почав проповідувати і говорити. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Можемо зробити трошки вперед кроки, щоб не дуло в спину з дверей. Сьогоднішнє Євангеліє демонструє нам з одного боку поразку, а з другого боку рішення, перемогу. З людської логіки зло перемагає. Івана ув'язнено, і, здавалось би, нащо виходити на служіння? Ти ж то саме будеш робити, що Іван. А його вже зловили. Відповідно, є всі інструменти, щоб тебе також зловити. Але саме в цей момент Христос починає своє служіння. Логіка диявола дуже проста. Ти програв, ти не зробив, що мав зробити, ти вже ніхто. Ти не виправишся, не старайся, вже який є, так хай буде. І деколи ми опускаємо руки, чуючи про поразку, про якусь трагедію, ми перестаємо боротися, ми перестаємо щось творити. Ісус сьогодні ж виходить на проповідь, сьогодні починає своє служіння. Попри те, що ніби логіка зла зрозуміла, що істина утискається. Але саме коли правда нищиться, істина підмінюється, Настає час вибору. Чи ми віримо, чи ми піддаємося тим сумнівам, чи ми піддаємося страху. Бо далі каже євангелист, що пішов в сторони Галилейські. Країна поганська. Не тому, що там жили погані люди, а тому, що вона жила без проблиску, в сірих тонах, незрозуміло, де правда. А ще гірше, що люди сиділи, коли темрява прийшла до них. Не шукали того світла. Прийшло світло, каже, народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Люди звикають сидіти в темноті. Люди кажуть, хай так буде. А ще краще наш вислів який? Та в інших ще гірше. Та моя дитина і так ще нормальна. Отче, в інших дітей, в інших батьків такі діти. То, що моя вже витворяє, не знаю що, але це ще нормально. А в інших там взагалі, якби вам розказав. І ми отак і живемо, порівнюючи своє з іншими. Я негідник, але інші ще гірші. Тому я що? Я добрий. Я файний, що ви від мене хочете? Ви подивіться, як живуть, а я. І це робила поганська Галилея. Але в чому логіка світла? Навіть якщо за ним не шукають, навіть якщо його не пробують знайти, воно все одно приходить. І сьогодні світло прийшло до нас. Хочемо ми того чи не хочемо. Господь є серед нас. Бо третє, що говорить євангелист, почав проповідувати до них: покайтеся, бо Царство Боже близько. Сьогодні Господь до нас говорить, що Царство Боже не є десь далеко. Воно близько. В нас немає часу зараз думати. Бо на сьогоднішній час очікування – це означає відмова. Очікування – це означає відкидання. Ми не можемо жити весь час в постійному потім. Потім щось буде. Потім я якось зроблю. Бо Царство Боже є близько. І коли ми віримо Богові, ми маємо зробити вибір в своєму житті. Чи ми сидимо в тій темряві і привикаємо до неї, чи ми приймаємо світло в своє життя і робимо вибір. Бо добро – це завжди вибір.
Бути добрим не є так просто, правда? Бути люблячим не є так просто. Але в тому і є сила людини, що ми через якісь зусилля творимо речі. Бо навіть чи свічку, чи прийти до церкви – це є зусилля, правда? Чи зробити свічку, чи виготовити якусь річ. То навіть якщо діти ліплять сніжки, це теж зусилля, правда? Ну, не прийде воно і скаже, давай, сніжка, ходи. Ні, після того і рукавиці мокрі, від батьків можна дістати. Але коли все в міру, коли все добре, ми тішимося тим. Ми прикладаємо зусиль. І те саме робить життя в Бозі. Ми докладаємо зусиль, щоб жити, не існувати, не сидіти, не звикати до того, що нас приземлює. Як казав один відомий чоловік, людина не птах, не літає, але крила має. Ми всі з вами можемо взлетіти, ми всі з вами можемо літати. Але ми чомусь повірили, що ми маємо повзати, що ми маємо десь сидіти і довіряємо далі тим голосам. Але сьогодні Господь приходить до нас і каже, покайтеся. Це не означає, що ви якісь такі погані, що все, з вами нема про що говорити. А покайтеся означає метаноя, змініть свій шлях на 180 градусів. Поверніться туди, де вас чекають, де вас люблять. Побачте Бога перед собою, бо Царство Боже є близько. Тому задаймо собі сьогодні запитання, чи я вже дію, чи я вибір зробив на те, щоб робити щось, чи я зробив вибір, щоб слухати когось. Вони краще знають, вони розумніші. І в тому, що вони, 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 гублюся я. Хай помагає інший, хай робить другий, а я не вмію, а я не можу. Але сьогодні саме до нас Господь ставить це питання. Який ти зробиш вибір, коли світло вже є, світло світить, Бог вже спасає. Тому нехай в нашому житті ніколи темрява не буде суцільною. Вона буде, бо Господь не каже, що пропаде темрява. Але світло сильніше за неї. І ми ніколи не маємо їй довіряти більше, ніж Богові. Хай в нашому житті завжди горить Боже світло. Хай воно нас піднімає, дає нам силу рухатися, жити, працювати.